Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі. Сьогодні я хочу прочитати лише один віршик. Написано в 1 Івана 4:19. Ми любимо, бо Він перший полюбив нас. І знаєте, дивно те, що коли ми розуміємо, що любов, яка є всередині нас, вона дійсно є джерелом енергії, є джерелом самого Бога, то ти замислюєшся, да? І замислюєшся саме, знаєте, над чим? Як перевірити цю любов? І в Іоанна 13:34 написано про те, що всі люди дізнаються, що ми його учні Ісуса Христа саме тоді, коли будемо мати любов між один одним. І друге, про що хочу сказати, це теж Іоанна 17:32, але про те, що наша єдність, наша любов і наша єдність у Ісусі Христі дозволить світові бачити любов між нами, бачити, що ми є Його учні, і бачити те, що, знаєте, таку зацікавленість, а що саме нас з'єднує, да? І саме любов, любов до ближнього, любов до Христа, вона показує іншим і дає таку зацікавленість дізнатися ще більше про нього, ще більше про церкву і ще більше про те, що дарує Господь, про Царство Боже. І критерієм, знаєте, такої оцінки, чи є ми віруючими, та, чи належимо ми до Христа, да, чи належимо ми до такої Вселенської Всесвітньої церкви. Наш критерій – це 1 Іоанна 4:7, 11 і 19 вірш, де говориться про те, що якщо ми не маємо любові до один одного, то ми не маємо причастя і любові Божої. І говориться про те, що ми спочатку, чому ми маємо, да, цю любов? Це тому, що Бог любить нас, ми любимо інших. І якщо ти інших не любиш, якщо в тебе є образи, то є его на першому плані, якщо ти десь злість відчуваєш, агресію якусь, ще якісь речі, тобі треба добре-добре подумати про те, чи є дійсно ти сопричастен, да, саме до Божої любові і до його ось цього безграничного і щасливого життя, яке він приготував для кожного з нас. Давайте помолимось, перевіряючи наші серця. Господь, я дякую Тобі за те, що сьогоднішній день Ти ще подарував нам, і є можливість, Господь, бути з Тобою і перевіряти своє серце, перевіряти своє ставлення, своє відношення до людей і розуміти, наскільки ми вдягаємося в Твою любов, вдягаємося в те, щоб дарувати цю любов, бути з цим каналом з якого ми п'ємо, да, як джерело, Ти наше джерело, п'ємо цю любов і набираємо її для себе, для того, щоб передати іншим, Господь. Допоможи нам, як віруючим, не мати один на одного злості, чи не мати один на одного якихось образ, чи якихось непорозумінь, Господь, а все вирішувати в Твоїй любові, все розмовляючи, обговорюючи, приходити до цієї любові, до єдності, Господь, щоб інші люди, які поза церквою, вони мали зацікавленість і мали інтерес прийти до нас і запитати, а чого ми такі, а чого у нас саме так, чому ми замість злості, замість ненависті, замість якихось образ, помсти, ми обираємо любити, ми обираємо прощати і ми обираємо приймати, Господь. Я дуже тобі дякую за цю можливість перевіряти сьогодні своє серце і свої стосунки з іншими. Прославляю тебе, мого батька. Амінь.